Тепер буду так кожен рік висаджувати полуницю. Спробували так перший рік. Нам дуже сподобалося, можна робити валуни. Ну, а в нас немає стільки достатньо вільної землі, тому ми придумали ось так, зробили короба. І перемішали нашу земельку і покупну земельку. І ви тільки погляньте. Тільки погляньте, вона сухенька. Цей короб ми не устилали агроволокном, але дуже гарно все одно вона росте. А цей короб ми устелили чорним агроволокном. Ось так. Вусики спускаються донизу, ягодка вся сухенька. Зараз у нас починається дощик, але їй не страшно, вона не буде грязна, буде чистенька, гарненька і спіла. І саме головне, не треба постійно полоти, як ми робимо це зазвичай. Одна-дві, два сорняка, господи Боже, поки згадаєш, як воно називається. Це буде у нас космос квіточка, хай росте собі. І ось так. Так що, хто ще задумується, висаджувати так чи ні, я раджу. Дуже гарненька клубничка, полуничка. Це ми взяли новий сорт, і вона в нас перший рік ось так. Їй подобається. І вона вже навіть пустила вусики. Це саме головне.